Я за столом усі сидять, кинули по чарці, привітали молодят, побажали щастя. Хтось же наливає третю і готує тост. Дядя Саша мало їсть, він тримає пост. Все як по маслу, церемонія, костюми, танці. Така красива у цій сукні, що зводить пальці. У неї грація лисиць, вона цариця. Якщо не слухаю її, вона так файно злиться. Та це моя любов. Сьогодні квіти всі для тебе, закипає кров. Я подарую тобі небо, і там будуть зорі. Якщо неба буде мало, відвезу на море. Ми як Клайд і Бонні, чики бамбоні. Я співаю під вікном з квітами у вазоні. Я надягаю свій костюм, наче Тоні Старк. Я не романтик, але ти мені сказала так. У нас з тобою весілля, ми вже з тобою родина. Я за тебе, ти за мене, будем будувати. Разом до кінця любити і не сумувати. У нас з тобою весілля, ми вже з тобою родина. Я за тебе, ти за мене, будем будувати. Разом до кінця любити і не сумувати. Ми разом до кінця, бо наша історія happy. У цьому треку не розкрию я усі секрети. Ми як комети, що не впали, лякаємо світ. Наше кіно — це бойовик, містер і місіс Сміт. Малюю тебе, як картину малює Ван Гог. Ти мій джекпот, сьогодні я виграв свій мільйон. Ти як той ангел, що зійшов з небес. З тобою все по кайфу, не по кайфу без.
У нас з тобою весілля, ми вже з тобою родина. Я за тебе, ти за мене, будем будувати. Разом до кінця любити і не сумувати.
У нас з тобою весілля, ми вже з тобою родина. Я за тебе, ти за мене, будем будувати. Разом до кінця любити і не сумувати. У нас з тобою весілля, ми вже з тобою родина. Я за тебе, ти за мене, будем будувати. Разом до кінця любити і не сумувати.
У нас з тобою весілля, ми вже з тобою родина. Я за тебе, ти за мене, будем будувати. Разом до кінця любити і не сумувати.